Пане Ростиславе, зараз колегія суддів розглядає клопотання стосовно проведення в закритому режимі. Якщо рішення буде ухвалено на користь сторони відповідача, що це означатиме для нас?
Ну, по-перше, це буде ганебною спробою приховати від суспільства інформацію, яка має надзвичайну вагу, тому що що таке накладення санкцій? Це право влади практично до будь-кого застосувати будь-які обмеження. Закон каже це не так. Закон визначає, що не можна ці санкції застосовувати до громадян України, які є на підконтрольній території і які не є терористами. Можна до терористів, можна до іноземців, можна до осіб без громадянства, не можна до громадян України. Це порушено. Якраз на Порошенка, хоча він громадянин України, який перебуває в Україні, накладено санкції. Він оскаржив це в суді. І тепер обставини, яким чином було порушено закон, влада хоче закрити. Ось та причина, чому вона хоче закрити цей процес. Тепер що станеться, якщо цей процес буде закрито? Представники Петра Порошенка, Ілля Новіков вже говорив, виступаючи в суді, що передбачають відповідні кодекси, що якщо інформація стає суспільним надбанням, то зникає сенс в закритому засіданні, воно має перейти в відкрите. Тож всі ті обставини, які намагаються приховати влада, вони не захищені законом про державну таємницю, вони ніяким чином не зашкодять національній безпеці України. Відтак, ми знайдемо спосіб розкриття цієї інформації, представлення її суспільству, і тому не вдасться владі сховати свої злочини, які вони намагаються зараз тихенько покласти десь під столом.
Разом з тим, нині вже почалося слухання у Шевченківському районному суді справи вугільної, яка інкримінувалася Петру Порошенку ще з 22-го року. Як ви оцінюєте там процес? Нині він перенесений, відтермінований для того, аби розглянули клопотання стосовно долучення колегії суддів. Чи можна це назвати таким політичним переслідуванням та зачисткою політичного поля перед ймовірними повоєнними виборами?
Слухайте, найкращу оцінку матеріалам цієї так званої справи дав генеральний прокурор, ще тоді він був на посаді, Руслан Рябошапка. Саме його називав Зеленський 100% своїм генеральним прокурором. Так от він сказав, що матеріали цієї справи є юридичний треш. Він відмовився їх підписувати, він за це втратив посаду. Потім, на жаль, знайшлися менш Такі гідні високому званню і підписували ці речі, і вони дійшли до суду. І от далі у суда постає питання, чи питання честі, репутації і подальшого спокійного життя варті того, щоб їх розмінювати на виконання забаганок Офісу президента. Там все лише починається, там ще будемо дивитися, але сам факт цієї абсурдної абсолютно справи, де фактично Порошенко обвинувачується в двох речах. Перше, Україна не замерзла восени 15-го року, 14-го, перепрошую, року. І друге, Росія не розпочала повномасштабне вторгнення отоді ж восени 14-го року. От в цьому, по суті, обвинувачується Порошенко. Якщо в цьому державна зрада, ну, то, вибачте, тоді, мабуть, у Офісу президента як замовника цієї справи і у притомних людей трошки різне розуміння, що таке державна зрада.
Дуже дякую вас, почули. Я нагадаю, спілкувалися ми щойно з народним депутатом фракції «Європейська солідарність» Ростиславом Павленком. Ну, ми ж продовжуємо очікувати, допоки колегія суддів повернеться із нарадчої кімнати. Нині вони там вирішують клопотання стосовно того, як надалі буде відбуватися це судове засідання у відкритому чи закритому режимі. І, як ви бачите, вже не один народний депутат каже, що все, що нині відбувається навколо Петра Порошенка, це юридичний треш і ніщо більше. Тож, як ви вже могли побачити раніше, колегія суддів відмовила правозахисниці Ігоря Коломойського у долученні його справи до цього провадження. Таке клопотання вона заявляла вже не вперше і не вперше отримала на нього відмову. Тож, який результат буде у клопотанні стосовно закриття судового розгляду, побачимо вже за мить. Нині ж продовжуємо очікувати.
І те, що Зеленський фактично підписав 12-го, наступного дня Путін вибори в. Що може що він сказав? Ми хочемо, щоб це тривало ще кілька місяців, щоб щоразу суд виконував подати і далі. Може бути.
Шевченківський також не буде швидко. Шевченківський це також кілька місяців. Це також кілька місяців. Ну, нема варіантів, щоб Шевченківський суд навіть хоча б наблизився до фіналу раніше, ніж ми ще подорожче.
Я питаю тебе, Шнур чи Альфа?
Ну, я не знаю, ми чекаємо. Просто нам їхати за півгодини, і забути там 10 хвилин. Бо 20 хвилин нас спускати. 20 по 5, 17:20. Ну так, але там треба бути 17:10, раптом швидше буде, не знаю.